Російські терористи атакували телевежу в Харкові. Кадиров помирає, йому знайшли заміну. Буданов говорить, буде тяжко, але Армагеддону не буде і ми вистоїмо. Про це не тільки будемо говорити просто зараз. В ефірі наша традиційна рубрика «Щобудня». Я Ірина Узлова, зі мною Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, привіт, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, привіт.
Росіяни продовжують свої терористичні акти, спрямовані на знищення міста Харків. В понеділок, двадцять другого квітня, російські окупанти завдали удару по об'єкту телевізійної інфраструктури Харкова. Є перебої із сигналом цифрового телебачення. Про це повідомив очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Уточнив, що постраждалих внаслідок атаки немає. Бачили ми всі фото, відео, пошкоджену телевежу. Ось так цілили по інфраструктурному об'єкту. Яка мета ось цього прильоту? Чи це просто вкладається в їхнє щоденне нищення і стирання Харкова з лиця землі?
Просто вкладається, от і все. Якоїсь тут військової мети немає, це виключно терористична мета. А, хай би мені хто ніщо не говорив, але слухайте, зараз що, а, брать почту і телеграф, от як було там понад сто років тому, ну от, от що треба взяти? Так, взяти почту і телеграф.
Я б сказала, що їм треба взяти, але в нас культурна програма.
А, брать Останкіна треба було тоді в дев'яносто першому, дев'яносто третіх роках, бо тоді, ну що, тоді телебачення, так, тоді йшли і тоді зрозуміло, що це був спосіб отримання інформації.
Mm.
Ще в часи більшовицького перевороту ясна річ була, що а взять телеграф, взять почту і тоді взяти під контроль місцеві газети, в принципі, все для цього. Потім було радіо. Зараз все ж таки так, чи може це викликати проблему? От дивіться, от яка логіка? Влучили а, спочатку в енергооб'єкти, тобто багато харків'ян страждають і сидять годинами без світла через терористичні атаки Росії. Тепер вони влучили в телевежі. Логіка яка, що немає світла, хтось буде сидіти дивитись телевізор? Ну, тобто це перше.
Не знаю.
Друге, друге, а зараз маса альтернативних джерел отримання інформації. Тобто зараз е, можна, в принципі, використовувати е, ті ж самі соцмережі і не тільки, аби була, аби була електроенергія. І, в принципі, можна використовувати для того, щоб якусь інформацію отримувати. Тому з військової точки зору, звичайно, вони можуть це пояснювати і будуть говорити, що вони вдарили для того, щоб там мешканці не отримували інформацію від якогось там а, нацистських режимів в лапках. Ну, як вони це все постійно передають і так далі. Ну і все. Але це просто, ну, от просто терористичний такий удар, який військової мети він не має, він має просто мету створювати, створювати і продовжувати поширювати і створювати ось ці умови, непридатні для життя просто харків'ян. Просто пробувати деморалізовувати харків'ян, пробувати не викликати паніку е, і так далі. От, власне кажучи, це і є, в принципі, е, причиною, чому такі атаки наносяться.
Кирило Буданов, головний очільник розвідки України, дав інтерв'ю велике розгорнуте бі бі сі News Україна. В ньому він, зокрема, каже, що от Київ росіяни за три дні, які беруть одинадцятий рік, не візьмуть, звісно, очевидно, ясно, понятне діло, тому що ну, нема в них ні спроможності, немає, каже, ніякої зараз прямої загрози для української столиці. Ну, ми розуміємо, що і Харків теж їм явно не світить, хіба будуть його далі продовжувати атакувати. Водночас Часів Яр продовжує перебувати під загрозою, але Буданов каже, що так, кінець травня, початок червня будуть непрості складні місяці, але ми не програємо, ми вистоїмо. Ось такий прогноз. Він лягає так само в ті раніше прогнози про те, що росіяни на початок червня готують свої наступальні дії. Чи вони пришвидшуються тепер, розуміючи, що американська допомога нарешті схвалена Палатою представників Конгресу Сполучених Штатів Америки надвечір двадцятого квітня вже майже на півдороги, скажімо так, якщо не в ній.
Дійсно, я думаю, що ворог може спробувати пришвидшити ці дії. Це очевидно, тобто вони будуть пробувати пришвидшувати а, наступ зараз. А, ну, певною мірою це, звичайно, викликає складнощі і навантаження на нашу лінію оборони і на наші сили, які героїчно стримують ці удари. З іншого боку, і вони ж не встигають, вочевидь, за таких умов розгорнутися додатково і підготуватись краще. Тобто і в них все йде тоді не за планом, зрештою. Тому я думаю, допускаю, що дійсно десь на тиждень, днів десять свої плани вони можуть спробувати змістити. Якщо раніше планували активізуватися в кінці травня, на початку червня, то, можливо, зараз на тиждень там або днів десять це перенесуть. Тобто, безумовно, що це може так і відбуватися, і до цього так само треба готуватися. І я думаю, що пан Буданов тут абсолютно правильно зазначає, в якому сенсі. В тому сенсі, що ситуація дійсно буде складна, бо ворог готується активізуватись, але не буде Армагеддону, це теж правильно розуміти. І потрібно розуміти. Я думаю, що те, що ми отримаємо допомогу і зможемо відбити в результаті цей наступ російський, не виключає того, що це буде зробити непросто і що це буде робити важко. Тому я думаю, я взагалі я думаю, що ситуація буде розвиватись наступним чином, що ну, тут треба, в принципі, подивитись за хронологією подій. Як думало російське командування і керівництво? Ну так, підуть зараз, вони активізуються, будуть вести наступальні дії, Україна не встигне отримати допомогу, Сполучені Штати взагалі, можливо, не будуть голосувати там до виборів президентських в листопаді. Європа так само не а, включалась би так в процес, як це, наприклад, зробила Чехія чи Естонія з ініціативою по закупівлі снарядах. Є С би не включався і не активізувався в ці процеси. І виникла б у нас ситуація, за якої за якої фактично Росія, ну, йшла би і ослаблювала наші війська і цілком ймовірно досягла би якихось успіхів на полі бою. І вони до цього готувались. Але от якраз Сполучені Штати голосують. От якраз прем'єр-міністр Чехії Фіала каже про те, що десь на червень планується постачання, ну, першої партії сто вісімдесят тисяч снарядів Україні. Сьогодні засідають Європейський Союз, а якраз питань допомоги Україні, активізації виділення сил і засобів і коштів на те, щоб протидіяти російському наступу, в тому числі. І все це таким чином складається, що Україна посилиться. Тобто Росія не встигне посилитись, вочевидь, так, як вони планували, бо їм треба буде наступати раніше. Україна при цьому, я думаю, зможе виграти такий важливий дорогоцінний час. І ця допомога почне надходити, і вона буде дещо а, ламати ситуацію на полі бою і руйнувати плани ворога, оскільки буде стримувати, відбивати, і ворога чекає доволі таки неприємний сюрприз і пастки. Я думаю, що так. І я тут проводжу аналогії з дві тисячі двадцять другим, з двадцять другим роком, і а, можна сказати, що, в принципі, пам'ятаєте дві тисячі двадцять другий рік, коли російські війська були під Києвом, їх відкинули, наші сили відбили а, і Чернігів, і Суми, і вони пішли на схід. От російські війська наступали на сході, Сєвєродонецьк зуміли захопити, просувалися і Лисичанськ, і дуже багато. Але потім почала надходити допомога від а, Заходу, потім почав працювати Рамштайн, ми почали отримувати а, допомогу артилерією і е, засобами, і хаймарсами. І, відповідно, це дало змогу, ну, скажімо, втриматися, відбити атаки та ще й провести успішні контрнаступальні дії, звільнивши частину Харківщини і Херсону. Тому я думаю, що, в принципі, тут дуже важливо зараз буде, дуже будуть важкі часи в тому, що треба буде протриматися, виграти ці дні, ці тижні до поставки допомоги, і ситуація буде дещо змінюватися на краще для нас, на гірше для ворога.
А я сьогодні теж, Олександре, в ефірі двадцять четвертого згадувала перші дні повномасштабного вторгнення, тому що дивилася на те, як стовпи диму просто заполоняють мирне, здавалось би, на перший погляд, таке біло-синє небо Воронежа, і не тільки, та ще й під Москвою, і Санкт-Петербург, там заходи відбуваються, як російською говорячи, мероприятия певні, все в стовпах диму. І я це згадувала, пам'ятаю, як буквально на четвертий, п'ятий день повномасштабної війни, коли я перебувала буквально за Я живу за п'ять кілометрів від Києва, тоді жила, от, і це неподалік від Бучі, Гостомеля, все це чула з перших годин. Я пам'ятаю, ми так виходимо, йдемо черговий раз до укриття, ну, точніше до паркінгу, бо хто ж до кінця ми не були готові до того, що Путін розв'яже повномасштабну війну, попри запевняння розвиток, але це інша, звісно, історія і тема. І, значить, дивлюся я в це небо і бачу, що воно таке, таке, Олександре, без єдиної хмаринки, просто синє-синє, як одне, одне полотно, і по ньому є сліди від російських запущених ракет і чути вибухи, які відбувалися тоді в битві за Київщину. І от тепер це все інакше відчувають на собі, ну, звісно, і ми, бо обстріли росіян не припиняються, але і російські терористи, всі ті, хто підтримує кремлівський путінський режим, а це фактично там майже всі, більшість, вони тепер бачать теж таке небо. Здавалось би, здавалось би, весняне, безхмарне, синеньке, але зі стовпами диму великого. І той самий Буданов, якого я вже цитувала в тому ж самому інтерв'ю виданню бі бі сі, говорить про те, що а такі удари, такі пінг-понг ударами, він буде продовжуватися. Вони б'ють по нашій енергетичній інфраструктурі, а ми, відповідно, теж завдаємо ударів у відповідь. Хоча він каже, знаєте, мене здивувало, ми завжди говоримо, наскільки це ефективно, а Буданов каже, це все одно не те саме, що взяти прапор і зайти з ним і повернути населений пункт. А чому він каже, що це не все одно? Це ж важлива тактична, принаймні, а може й на довгу перспективу стратегічна складова цієї такої багатовимірної новітньої війни. Бити по логістиці ворога, по тилах, по нафтопереробних заводах, по, по підприємствах в Воронежі і не тільки. По, як ми дізналися, що прилітало знову і по нафтобазі на території Російської Федерації двадцять першого квітня. Ну от, от це ж теж важливо. Чи це не можна дійсно порівнювати, чи це все є складники однієї війни?
Складники однієї. А все воно пов'язане з собою. Ну, тобто, справа в чому? Справа в тому, що дійсно ми можемо говорити, що вся сучасна війна, навіть якщо є сучасна авіація, дрони, як би там не було, вони, звичайно, знищують, але потім потрібно цей факт знищення встановити. Яким чином? Має хтось прийти і сказати: все, ви програли, все, тепер тут не буде російських прапорів на окупованих територіях, все, тепер тут українські прапори. Хоча тепер і дрони можуть українські прапори, до речі, чіпляти. Ми бачили, як це працюють, як проводять операцію наші сили, як захоплюють. І зафіксувати цей статус. Тобто люди важливі з цією метою. Але на що покликані ці удари по території Росії? Для чого вони? І загалом по окупованих територіях? Ослабити ворога, зробити цю перемогу можливою, зробити, скажімо так, створити умови не такі складні для бійця на полі бою, допомогти бійцю на полі бою досягти результатів через те, що ворог буде ослаблений, через те, що у ворогу не буде вистачати сил і засобів, і через те, що у ворога будуть виникати проблеми. Тобто це все комплексні речі. Ви знаєте, я вже розповідав про те, що є десь три запоруки перемоги, що треба робити.
Безпосередньо найважливіша – це ситуація на полі бою, лінія бойового зіткнення, там, де тривають активні бойові дії, там потрібно а, знищувати ворога, зупиняти його, наносити йому максимальні втрати, розгромити армію супротивника, просто скажу. Друга ознака – це мати змогу впливати і дестабілізовувати ситуацію у ворога всередині, дезорганізовувати, ослаблювати, ослаблювати державні інституції, ослаблювати позиції і так далі. Ось це є другим важливим елементом. Третім – це знищувати ворога зсередини, переносити війну на, на безпосередньо територію ворога. Ось ці три елементи мають складатися. Це є комплексна стратегія, як досягати перемоги. Я думаю, що зараз ми і спостерігаємо цю стратегію. А щодо того, як це буде розвиватися, розумієте, ми війшли в такий період, коли зараз технологічність війни, от технологічність війни і зміни, які стають відомі тільки в ході цієї війни, як можна застосовувати ті чи інші види озброєнь, ті чи інші засоби, дрони, безпілотні системи, наземні, надводні, все це те, що ми бачимо приклади успішного застосування, наскільки вони трансформують поле бою. І ще зараз уявити, що, скажімо, те, що раніше могли робити люди, зараз можуть робити машини, доволі складно на деяких етапах. Але це процес, він трансформується. От я приведу приклад. Ми всі, ми всі, наприклад, дивимося на танки, так? І згадайте, як в дві тисячі двадцять третьому році говорили, що для контрнаступу потрібні танки. Леопард, як Абрамси, все. Але подивіться, зараз чи не будуть переглядатися ролі танків взагалі на полі бою? Мені здається, так.
Угу.
Тому що, ну, от Росія наступає з танками. Ну, вони вже стільки танків втратили. Якщо комусь розповісти там під час Другої світової війни, кампанії і так далі, ну вже нічого собі, не одна Курська битва і битви під Ржевом. Ну і що? Так тоді ці понесли втрати, Червона армія колосальні, але ж вони десь просунулись, правда? Вони зрештою змогли потім рухатися далі, тобто це дало якийсь перелам. А зараз що? В боях за Новомихайлівку втрачати, в боях під Вугледаром і що? А так Росія думає, що вони кількісно прорвуть лінію і підуть цими танками. Але ж вони переходять на дрони, активно їх застосовують, копіюють ці і крадуть ці ідеї в українських сил, пробують застосовувати. І ми так само дивимося, що так, танки, так, в контрнаступі, так, ну, це важлива вогнева підтримка. Але роль трансформується, тому що танки стають вразливішими з появою дронів, з появою інших засобів. А отже, і тут будуть підходи, але скажіть це, наприклад, зараз, ну, командувачам, які відповідають за ці напрямки, вони не дуже в це повірять і будуть сперечатись, що про те, що танки все ще важливе, інше все ще важливе. І, можливо, в чомусь будуть праві, я ж не кажу, що ні. Але Це просто трансформації, які йдуть, і воно все накладається. Але в комплексі все важливо. Ось ці три елементи базові, про які я сказав, це якраз те, над чим треба працювати. І кожен має свої завдання а, щодо досягнення цієї стратегії. Але на виході вона у підсумку має бути єдина переможна.
Не інакше. Олександре, значить, Польща готова розмістити в себе, в себе ядерне озброєння, принаймні про це говорить очільник держави Анджей Дуда, а при цьому вже є реакція з Кремля, ну, звісно, від а, шантажистів ядерною зброєю номер один, не могли вони стриматися. Ну, така саплівенька, звісно, реакція, скажімо м'яко. Вийшов рот Путіна Пєсков і каже, будемо аналізувати. Значить, буде він аналізувати. Не знаю, що він там буде аналізувати, ну, але от що ми маємо розуміти, що вкладає Дуда в цю заяву, кому це посил. І тут мені пригадується, як буквально тижні півтора тому писали західні медіа, Wall Street Journal, якщо я не помиляюсь, або Washington Post, не впевнена, що Франція, ініціативна Франція з прекрасним на чолі Еммануелем Макроном, хай може ініціативним на словам, але все ж таки це краще, ніж ні на чому, погодьтеся, говорила про те, що треба вже Європі самій думати про ядерну парасольку і не розраховувати, наприклад, на Сполучені Штати, і що і Франція, і Великобританія, хай Британія не член вже Є С, але тим не менше, да, країни з ядерним потенціалом, вони можуть, в принципі, це зробити, тому що не важлива кількість боєголовок, а важливо, що вони взагалі є в наявності, бо навіть одна може знищити Кремль. Да? Може, це вже початок реалізації ось цієї задумки?
Ну, ця задумка, ви пам'ятаєте, що президент Дуда кілька місяців тому виходив з цієї ідеї, він давав інтерв'ю, він казав про те, що дуже важливо для Польщі забезпечити. Я якраз пам'ятаю, я був на одному заході в Польщі, це був а, вересень минулого року, і там якраз ще тоді з колишнім генеральним начальником Генерального штабу польської армії Анджейчиком вдалося дискутувати про це, що Польща просила застосувати НАТО механізм nuclear sharing. Тобто це спосіб НАТО, який є, коли американці можуть фактично транспортувати свою ядерну зброю і розміщувати на аеродромах країн НАТО. Ну, це така формула. І, в принципі, в рамках цього механізму тоді Дуда абсолютно закликав правильно, бо що сталося? Порушився баланс. Росія а, повезла свої «Іскандери» з ядерними боєголовками в Білорусь. І, відповідно, це порушило баланс. Тоді почали говорити про те, що ну яким чином стримувати е, Росію. Ґрунтувалися ж на тому, що, в принципі, доктрина взаємного знищення і, в принципі, що сторони не переходять певні рубежі. США ж не тягнули свою ядерну зброю до Польщі чи країн Балтії, безпосередньо до кордонів з Росією? Ні. А тут Росія це здійснила. Відповідно, змінився статус-кво, порушився баланс. А відтак, скажімо, і Польща почала говорити, так а чому, в принципі, не реалізувати цю ідею, чому б ядерні боєголовки не розмістити американські в Польщі? Відповідно, із авіації, відповідно, з засобами доставки. І, в принципі, в тому, що говорить Дуда, є абсолютна логіка і сенс, тому що це ядерне стримування.
Я пішов ще далі, і тоді я запропонував нашим польським партнерам, тоді я пам'ятаю, і говорили ми про те, що а чи не розглянути нам систему далі і не поширити, наприклад, на Україну, а чи не є це приводом для того, щоб поширити зараз на Україну принцип захисту неба і, наприклад, розміщення додаткових систем П П О більшої кількості в Україні, патріотів, і розміщення в Україні навіть системи Ті Ейч ей Ді, ранньої системи виявлення і попередження балістичних ракет, в тому числі стратегічного призначення. Ті Ейч ей Ді – це система, яка здатна протидіяти, в тому числі ядерним боєголовкам, це, це система протиракетного якраз щита стримування. Її доцільно було б розмістити і в Україні, і в Польщі з більшою кількістю патріотів, а в Польщі розмістити ядерні боєголовки і авіацію Сполучених Штатів. І ось я думаю, що зараз до цієї ідеї повертається, щось змінилось, щось, тому що тоді, пам'ятаєте, польський президент, він про це мовчав. Тобто він дав інтерв'ю, сказав, потім були різні реакції і все. Це зникло з інформаційного простору. Зараз знову воно з'явилось. Можливо, Анджей Дуда з'їздив до Сполучених Штатів, він там мав зустріч, як кажуть, із Дональдом Трампом в тому числі. До цього він зустрічався з президентом Байденом, був в складі великої делегації польської в Вашингтоні. І щось таке почало змінюватись. Можливо, якісь умови, можливо, знову ж таки питання, скажімо так, знову ж таки активізувалося це. Але це дуже цікаво. Ну я скажу наступне, що нам із цього? От просто завжди ж люди питають, <laughs> тому я, передбачаючи запитання, от, наших глядачів скажу. Перше, я вже сказав про протиракетний щит. І цю ідею, до речі, так само Німеччина підтримувала про єдиний щит протиповітряної оборони Європи. І друге, що мені видається важливим так само, це привід і нам ставити питання перед нашими партнерами, що якщо не НАТО, якщо Україну не берете в НАТО, хоча це наше пріоритетне прагнення, тоді чому не задуматися про розміщення на території України так само американських літаків, носіїв ядерних а, боєголовок і час від часу розміщення ядерних бомбардувальників, носіїв ядерної зброї і літаків на території України, американських, з американськими боєголовками, і розміщення військового контингенту під це. Ну, це елемент стримування. Це, я думаю, що це цілком логічно, ці питання потрібно ставити, тому що це так має працювати. Мені видається, що ось зараз знову ж таки з'являється привід активізувати ці дискусії. Чому же польський президент знов про це заговорив? Тобто він відчув, що про це треба зараз сказати, мовчав, мовчав і знову ж таки повторив цю тезу.
Олександре, в нас, на жаль, півтори хвилинки вже зараз, але скажіть мені, будь ласка, оце публікація нової газети «Європа» про Кадирова, який <laughs> то лі живий, то лі мертвий, то лі його на когось міняють, то лі ні, то лі він поправляється, то лі худне, то в нього там якийсь некроз, печоночна недостатність, значить, на що вона спрямована і наскільки це може дестабілізувати вплив у регіоні, взагалі режим Путіна, якщо він откинеться таки наконець-то?
Може, може дуже, дуже серйозно може дестабілізувати, тому що там є певна кланова система. Я хочу нагадати, що є ті, хто ніяк не може пробачити ні Путіна, ні Кадирова. Вони пам'ятають про Грозний, про російське бомбардування, що робила Росія з Чечнею. Це все дуже живе і свіже в пам'яті. І коли буде перехід влади, як би там не було, якого б наступника не знайшли, що б там не говорили про те, що курс будуть дотримуватись і так далі, все одно виникне певне вікно можливостей, яке даватиме, скажімо так, спроможності для того, аби активізуватися. Я думаю, що там може бути протистояння, зокрема, і між опозиційними до Кремля і Кадирова групами із прокадирівськими. І це, це може розхитати і дестабілізувати ситуацію в Росії, це точно.
Прекрасно. А я думаю, ми завтра продовжимо вже в більш розширеному форматі, зокрема, і це проговоримо, бо там воно обростає інформацією. Дуже дякую, Олександре, за цю прекрасну аналітику, за цю розмову і за ваші поради та висновки. До зустрічі вже завтра на цьому ж місці. Бувайте.
Дякую, до зустрічі.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, Ірина Узлова була разом із ним. Підписуйтесь, будь ласка, на YouTube Мусієнко Channel в описі під цим відео, на YouTube Західнет у нас уже більше мільйона. Рухаємося далі. І, звісно, на YouTube двадцять четвертого, будь ласка, там нам трішки бракує до семи мільйонів. Друзі, дякую, що дивитеся нас на всіх платформах. Нам дуже приємно. Лишайте свої коментарі, завжди готові поспілкуватися. Бережіть себе, побачимося.